Всім привіт! Сьогодні двадцять четверте жовтня. Настала пора убирати нам сою. Вже підцепився. Зараз їдемо на... починаємо із седни. Далі будемо продовжувати на поле на п'ять з половиною гектар. Ну і далі побачимо. Приїхали ми вже на посіви седни. Маємо ось таку картину на двадцять четверте жовтня. Є вже розкривання де-інде. Ось видно, нижні боби вже почали розкриватися і вона починає сипатись. На влагу вона вже суха. А, є це. Он розкрився боб. Ось така картина. Тут зразу за нею ось є межа. Нам не хватило на посів, ми досіяли звичайною Аполо. Вона відрізняється кардинально по висоті. Як, якщо седна йде по пояс мені зараз, то ця має ось таку картину, не знаю, ну не видно її, як вона. Коротше, на порядок вище. Ну, по врожайності, звісно, ну, понятно, вона в цьому році всюду так собі. Да, затягли ми, але не могли раніше, погода нам не дозволяла, вже більше двох тижнів полоскало то дощ. Так, позвонили мені щойно за сою, сказали, приймають по чотириста тридцять доларів за тонну. Ціна була тиждень назад чотириста десять, сьогодні вже чотириста тридцять. Зберігати ми її не будемо, тому що боюсь, що буде висока вологість. Може, ціна підніметься, але є подозріння на вологість. Тому, так, ось тут у нас чисті посіви седни. Якщо тут у нас не хватило. Загальна площа тут е, гектар, може трошки більше.
Тут вона, тут земля хороша, удобрена, гній вносився. Так. Маємо таку картину. Е, приїде комбайн, продовжимо відео. Приїхав комбайн Моїсей Ференсон, вісімсот сорок п'ятий, чотири метра, три і шість у нього чистого захвату. Бункер три, теж три і шість. Зараз починаємо. Будемо дивитись. Переїхали ми вже на Аполо. А, з приводу седни, що я хочу сказати. Без матюха тут ну ні грама не обійдешся. Але будемо пробувати. Е, із сімдесяти соток змолотили, рішили висипати, щоб набрати на посів. Но на наступний рік ми її сіяти не будемо. Тому що із сімдесяти соток кілограм п'ятсот-шістсот шатали ми цю сою. І бачить я її навіть вже не хочу. На Аполо ситуація трохи краща. Зараз, ну, обмолотимо якийсь гектар другий. Бункер там почти на чотири тони. Так що, в принципі, працюємо далі. До речі, обслужили ми наше М Т З. Подоливали в бортові. Провірили тут в редукторах. Тут було в нормі, в бортових долили, хоча воно ніде не тече, ніде нічого, все сухо, но масла там майже не було. Долили триста грам в редуктор кардана переднього. Ну і в принципі з такого подоліву все, по двигателю масло є. Все. Так що так, поки працюємо на сої.
Грузимо Аполо вісімсот сорок п'ятий Моїсей. Працюємо далі по Аполо, по городам. Тут маємо ось таку. Ось це не наш город. Тут взагалі нічого немає. Ну, у нас картина, та і не тільки в нас, обща картина. Виходить десять центнер. Зараз, ну не зараз, поїду на віса та і подивимось. Шоста година вечора. Залишилось ще декілька гектарів. Вже працюємо зі світлом. А, маємо на прицепі десь три з половиною. Тому що тільки що висипав такий самий, може чуть-чуть більше було. три шістсот.
По сорності, ну, середньої сорності вона йде. Хватає цих. Але немає в посліді нерозлущених стрючків немає. Ось, так що працюємо поки далі. Поки є можливість, працюємо. Ось так поночі вже повертаємось додому. Прицеп повний, повнющий. Десь е, в середньому поки по підсчотам близько десяти центнер. Так що м, а, соя в цьому році ми, ну, приблизно прикинули десь в плюсі із пая шість тисяч. Ну, шість-сім тисяч в плюсі. От і тепер порахуйте, чи вигодно займатися цим всім. На сьогодні всім пока. Завтра зранку, ну не зранку, під обід уже зустрінемося. Новий день. І знову продовжуємо молотити сою. Е, залишилось у нас близько двох гектар по городах. В принципі, він без проблем справляється, цей комбайн, з цією задачею. Ще у нас там. Ну, в общем, ще поки є що працювати. <clears throat> Уже ми набрали на посів. Набрали на посів Аполо. Має вона, ну, ось так. Набрали десь тони дві. Поки що. Далі буде видно. Все, працюємо далі. Працюємо на останньому городі. В принципі, ну тут волога трохи сухіша буде, тому що до цього було е, в березі. Але там було волога більша і, і соответственно, врожай кращий. Ну, дванадцять центнер, я не знаю. Ну, дванадцять це не точно, там може на, навіть трошки більше. Але це все-таки краще, ніж на полі. Ну, там теж поле було нерівно, ну, нерівними участками.
Поле було нерівне. Е, місцями геть гарна була, місцями і по вісім давала. В общем, в цьому році ми не задоволені зовсім. З такими врожаями малі фермери довго не протягнуть. Так що маємо таку ось історію. Е, комбайн молотить вісімсот гривень гектар, п'ятнадцять літрів солярки. Але він, ну, мілкуватий довго. Ми другий день вже працюємо. Правда, час, щоб для уборки, складає з дванадцяти, ну, до шести це ми максимум учора що вижали. І вже вона почала відходити, і ми прекратили. Так що маємо ось таку картину. Здали ми цей прицеп, висипали протеїн в цьому році. Я зараз там картиночку вставлю. Геть ніякий, тридцять два. Ну і вологість тринадцять. Тоже вологувата. Е, що скажу? Поле десять. Седна говно. Е, на городах. На городах десь дванадцять-тринадцять. Так що ось така картина.